Обласна влада повністю візьме на себе витрати на лікування постраждалих. Жодних медикаментів купувати людям не доведеться. Це нагальні питання. Далі вирішуватимуть й усі інші.
Будет выделено как из государственного бюджета, так и из областного. Вот. Кроме этого, мы- мы планируем э, вместе с Красным Крестом, нашим отделением в Сумской области, открыть э, соответствующий счет. Бесплатное лечение, бесплатное обслуживание в данном случае и э, все медикаменты бесплатны для пострадавших. Если будут какие вопросы там, трудоустройства и так далее, и так далее, мы все вопросы будем решать по мере их поступления.
А от усі необхідні ліки для постраждалих є у повному обсязі. Жодного дефіциту медикаментів. Травмованих же наразі шестеро, з них одна дитина. На щастя, з вчорашнього вечора стан їх не погіршився. Проте про покращення мова також не йде. Радує лише те, що всі вони при свідомості.
Лікувальні заклади забезпечені повністю необхідним запасом медикаментів, необхідним запасом крові, е, спеціалізовані бригади. Е, П'ять знаходиться на, е, в обласній лікарні, де ми зараз з вами знаходимося, а е, один е, підліток знаходиться в дитячій обласній лікарні. Стан здоров'я на дану хвилину, на дану е, всіх хворих, чотирьох е, постраждалих дорослих е, важкий, одної постраждалої середньої важкості і е, підліток у нас середньої важкості.
Постраждалим же сім'ям загиблих влада обіцяє матеріальну допомогу. Також для них усі соціальні гарантії, а після одужання – лікування у санаторіях.
В розрізі кожної загиблої і кожної постраждалої особи визначитися щодо обсягів і розмірів матеріальної допомоги, відшкодування в межах чинного законодавства. Працюють закони про основи соціальної захищеності інвалідів, будуть задіяні закони про основи реабілітації інвалідів.
Нагадаємо, загиблих у страшній аварії дванадцятеро. Максим Едель, Віктор Лапченко, канал Р Т С.